Публічна демонстрація унікального архівного відео, яке десятки років вважалося втраченим. У Києві в Бабиному Яру презентували унікальну хроніку підготовки громадського мітингу 1966 року. На ньому десятки людей вимагали від радянської влади належного вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру. Тоді навіть сам мітинг політична верхівка намагалася приховати від широкого загалу. Та кадри народного спротиву збереглися. Деталі в нашому сюжеті.
Жива пам'ять у кожному кадрі. У виставковому центрі на території історико-меморіального заповідника БАБИН ЯР презентували унікальну кінохроніку 1966 року. Це архівне відео довгі роки зберігав оператор Едуард Тімлін. На кадрах день, коли у вересні 66-го активісти встановили перший за понад 20 років від дня трагедії пам'ятний знак жертвам Бабиного Яру.
Виступили, ми знаємо, Дзюба, Некрасов, Гелій Снєгирьов і колосальні відомі люди. Амосов туди прийшов. Прийшли КДБ і заборонили знімати. Але Тімлін ще є декілька днів до 29 вересня люди вже приходили. І він зняв це. Те, що не дали можливість це озвучити, але навіть ці обличчя без голосу, це вже є наш голос. І це нам дає силу для супротиву і знання, як боротися з цією системою. І що ми завжди були вище них.
Актор театру імені Франка Віталій Ажнов прочитав уривок із книги «Реквієму». Її написало подружжя скульпторів Ада Рибачук і Володимир Мельніченко. Саме їхній проєкт меморіалу жертвам Бабиного Яру переміг у конкурсі 65-го року, але так і не був реалізований. Радянська влада скасувала конкурс через надмірну увагу до трагедії з боку суспільства.
Забитим невинно і за невинного Бога нашим братам і сестрам, матерям і батькам, і діткам маленьким, товаришам дитинства нашого, вам, кого ми не зустріли, вашій долі, вашому віку пам'ятник цей встановлюють живі. Цей текст, який не залишає абсолютно емоційно осторонь, це неможливо, а ще й в цьому проєкті, в цьому просторі це начебто подвійно все це відбувається. Тому це насправді доволі складно. Ти начебто ще раз це все переусвідомлюєш, ти знову згадуєш, і дуже важко вкласти це і збагнути Як це могло статися?
Книга «Реквієм», створена у 91-му, містить матеріали про знищений меморіальний проєкт і спогади про те, як радянська влада намагалася стерти пам'ять про десятки тисяч невинних жертв.
Ми знаємо, що відбувалось. Ми нікому не дозволяємо це змінювати. Зараз ми на тому шляху, коли ми знаходимо свої сили і ми повертаємо не тільки свою історію, ми повертаємо свою пам'ять.
Режисер Олексій Радинський, який досліджував хроніку, каже, цю історію радянська влада намагалася викривити, але зараз завдяки відновленому відео історична правда відновлюється.
Група активістів зібралася на цю таку теж несанкціоновану акцію для того, щоб встановити в Бабиному Яру оцей власноручно виготовлений банер, так, в пам'ять про жертв трагедії Бабиного Яру. І фактично, як ми зараз розуміємо, це був взагалі перший в історії пам'ятний знак, який був коли-небудь встановлений в Бабиному Яру, тому що радянська влада не була зацікавлена з певних причин, в першу чергу через антисемітизм післявоєнний, в тому, щоб ця інформація поширювалася.
Цифрову копію хроніки передали до архіву історико-меморіального заповідника. Пам'ять, яка вціліла, тепер знову доступна усім. Анастасія Пелишок, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.